Mehboob दे देखने कारण।
Дев'ять фрагів, Бодя! У так. Так, так, так. Ага, це цей штурм. Бодя, це штурм. Не провтикай.
До речі, ти пам'ятаєш, що мені мав нагадати?
А, згадав. А що, ти не казав? Ти просто казав, нагадаєш мені, як бій закінчиться.
Ото нагадаєш. Через дві хвилини.
А, лі- ліво через... Ні, це, це штурм. Це штурм, Тоха не вийде через два кусти. Ту позицію, де два кусти, ти сказав, то її проїдуть зразу, бачиш? Тобто вони ж на, на другому кінці карти.
Може так сильно не рватися вперед.
А я хочу сюди на горочку. Музичку. А, Коді, окей, музичка сугубо моя, ти пам'ятаєш, ми працюємо над тим, щоб не нарушати авторські права, тому like a boss, Коді. Ух ти, як залетіло, ти що, пушка просто. Дасиш? Поняв, Бодя, ти інфу надаєш вчасно і дуже результативно.
Я на тебе граю.
Поняв. Я кажу, ти по ньому дасиш? Тишина, просто кращий.
Я в камінь вперся.
<laughs> Інформація дуже корисна.
Куди я йому дав?
Дивися, стоїть бортом. Оцього треба забирати. А, хоча це не дев'ятка. Це дев'ятка трошки така. Так, Коді, Коді, музика була для тебе. <laughs>
Ну я дав один, ну це не на барабані.
Ну-ну-ну, я зрозумів. Мені здається, що треба було би і тридцять четверці допомогти. А, слухай, можна допомогти, поїхали. Ми дві дев'ятки, а там навіть якщо і буде дев'яносто п'ята, а там ще шарик може. О, ялинка, дивися. Ку-ку. А на ялинку вийде виставитись, батько? Отак, знаєш, на характері. Дивись, де вже я, де ще Бодя. Йо-моє, Бодя, Бодя. Ух ти. Які молодці, просто, просто умнічки. Ялиночки в цьому бою не потрібно, тим більше, що це степи, ну якби таке. сімдесят лайків за сім к на стрілу, все чесно. <laughs> Зрозумів. Є шістдесят один, міняйте напис. Привіт, Ігор, привіт.
Давайте, хлопці, дожимаємо шістдесят п'ять. А цей напис не вийде міняти. Це якби просто на наступному стрімі я зміню. Зараз так не вийде. На жаль. Це не самостійно зростаюча. Максим, всім привіт, слава Україні. Привіт, Максим, героям слава. Слухай, сорок четвірка. Ага, тут багато. Я вже хотів підкатувати. Бодя, давай вкат. А, а де ти ХП протратив?
Яке що получив?
Я зрозумів, дуже так би не весело. Якби не весело, коли совзводний хпшки просто продає за нуль. Окей, я пішов на КД. Хто в них не світився? Скорп. Значить, Скорп як...
Там скоро.
А, <laughs> дякую за інформацію, Бодя. А де, наверху чи внизу?
Прямо переді мною десь був.
Поняв. Ну, скоріш за все, на респі СТшка проїхала.
Ось та, да.
Смерть ворогам, красунці, хлопці. Давайте дві вподобайки. Привіт. Та змінюється те, що я бачу. Може, автоматично? А, якщо ти, ти про ті циферки, що під вебочкою, так, вони автоматично змінюються. Там з ними там все, все чотенько.
А тик-тик.
Де ти є, друже? Давай, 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 давай. Та що ж ти? Та ладно. Я, я в скорпа не попав двома. Ох! Серйозно, гвардієць дав одну тичечку і мені бекашку кританув.
Я його не пробив.
Скорпа було б добре забрати. От чисто скорп заважає. Або гвардійця, ну хоча б щось. Ой-ой-ой-ой, дякую.
Вони зараз базу будуть брати.
Хто?
Ренегат.
А можна і СМ відкидати?
Я, я ніби як і свічу для вас, а ніби як і особливо нічого не роблю. Ну там стерва зіб'є базу, треба оцю толпу відкидати. Фазу, фазу, будь ласка, заберіть.
Тікай звітам.
Та яке втікай?
Ну, бо так.
Нема, нема як втікати, якщо чесно. Тут аж треба розбирати. А, Скорп від'їхав, то навіщо я ховаюся, я не знаю. Ай-яй-яй-яй, з цим ісом. Якийсь дуже він потний. А, так я його фулового забрав, я зрозумів. Бодя, там з базою що, справляєтесь чи перетягуватись? Я лечу.
Перетягуйся.
Давай, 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 лечу. Я дев'яносто п'ятого все рівно зараз не розцевотаю. М-м, так, правильно, спочатку стоїмо і відстрілюємося, а потім розбираємо ворожу техніку. Дякую, Олеся, але ж ти ж знаєш, я хлопець швиденький, я там все хочу бистренько, бистренько. А виходить, що ой-ой-ой, щось не то. Так, я лечу до вас.
Збили.
А я от зараз під'їхав і думаю, мені потрібно взагалі збивати цю базу? Чи я хочу все ж таки дамашки ще кинути трошки?
Ух.
Альфанув, да?
Мільку не буду бачити.
Зараз, зараз їду, їду, їду.
М, Напевно, не їдь. Мільки барабан.
Та я... Хто кадешнувся?
Бараб... Поняття немає. Ой, красавчик.
Ой, не дякуйте, ой, не дякуйте.
Вісім.
А, слухай, так це ж наша перемога. Він не встигає базу взяти.
Да?
Йой, оце прикольна штука штурм. Хто б міг подумати.
А, до речі, в Емільку не пройшла альфа.
То ти зразу захотів.
Блін, ну якби. І хочеться під'їхати, але вже він нас не встигне вбити, в принципі. Але я й доїхати, напевно, що не встигну. Щоб дати хоча б ще одну тику.
Ні, я не встигну.
А може встигну якраз однесеньку, ні?
Встигаєш, може й дві дати навіть. Встигаєш.
<laughs> Ми ще його і забрали, красуни, просто красуни.
Ого!
Дев'ять фрагів, Бодя! У!
Та ти хіба тільки що побачив це?
Да, ну я бачив, що в мене шість, а далі я не дивився. Слухайте, от вам і шортсик під'їхав, народ. Нормально, сім тисяч дамашки, дев'ять фрагів. Угу!